Доброго вам здоров'я, шановні! Великдень – одне з найважливіших християнських свят, у 2024 році випадає на 5 травня, і підготовка до Великодня має не менш велике значення, ніж саме свято. Наприклад, в Чистий четвер, звичайно, роблять генеральне прибирання та пекуть паски, а остання п'ятниця перед Великоднем називається Страсною. Це скорботний день, коли Ісуса розп'яли на горі Голгофі, тож віряни присвячують цей день молитвам і духовному очищенню. Готуючи матеріали на кожен день, на кожне свято, яке буде відбуватися прямо до Великодня, вже після нього, я вирішила записати ще одне отаке відео оглядове для того, щоб ви могли підготуватися до Великодня якнайкраще, бо дійсно дуже багато нюансів, деталей і звичаїв нашого українського народу є, вони збереглися, вони описані, та постійно ми щось забуваємо. Тож давайте сьогодні розглянемо всі ті звичаї, які треба виконати, і обряди, які треба виконати, щоб якнайкраще підготуватися до Великодня. А звісно, на цьому каналі щодня буде виходити нове відео про кожен окремий день, тож обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі під відео, ставте вподобайки, це дуже допомагає відео просуватися далі. І насправді цьогоріч у нас Великдень такий досить пізненько настає, 5 травня аж він буде. І безліч великих свят ще припадає на період до Великодня. От, до прикладу, 23 квітня за новоюліанським календарем ми відзначатимемо Юрія або Георгія Побідоносця. Це дуже велике свято. Під час нього відбувався перший вигон отари на випас. Якщо у вас є домашні тварини, кози, може у вас є корови, не забудьте про цей день, це дуже важливо зробити саме в цей день. І взагалі це було свято пастухів, тож худібку в цей день треба вшанувати, і пастуха, якщо у вас такий є, треба так само вшанувати. Бо святий Юрій вважався оберігачем свійських тварин. Лошатам в цей день підрізали гриви і хвости, а ввечері, збираючись у ватаги, виводили тварин на нічний випас. Батьки й діти сиділи біля ватри, розповідаючи одне одному забавні історії. Ще обов'язково на Юрія треба зібрати вранішню росу. Вона дуже допоміжна від багатьох хвороб і може використовуватися не тільки на Юрія, але й потім на інші дні, на інші свята. Дітям треба було обов'язково походити по цій Юрієвій росі босоніж для того, щоб не боліли ноги. Дівчата вмивали нею своє обличчя, щоб обличчя це стало красним та рум'яним. Господарі також стежили за тим, чи качаються в росі коні. Якщо тварина, яку вигоняли зі стайні, не робила цього, це була ознака старіння або хвороби цієї скотини. Тому казали, коли кінь в росу, ти його в шлею, а коли без роси, ветеринар проси.
Те саме стосувалося й корів. Хочеш масла, треба, щоб корова з росою паслась. Тому намагалися вигонити тварин на пасовиська якомога раніше, доки на травах ще були густі роси. Звісно, Великодню передує дуже велике так само свято – це Вербна неділя. Вона ще відома як Цвітна неділя. Це шоста і остання неділя семитижневого Великого посту. Після неї вже настає Пасха, свято Воскресіння Господнього. Треба обов'язково запастися вербовими галузками до цього свята, щоб було що посвятити потім в церкві. Освячена верба взагалі дуже помічна, так само при багатьох хворобах, в це вірили наші пращури. Ще цією вербою виганяли корів на випас, це вважалося на здоров'я та на добрий удой молока. Ще вербою свяченою легенечко били дітей, казали, не я б'ю, верба б'є. Це так само для того, щоб дітки були здорові. На Закарпатті вербну неділю ще називають цвітною. Освячені галузки верби затикають під образи, а чоловіки прикріплюють їх до капелюхів. Вважається, що так голова не болітиме. Ще казали в нашому українському народові, верба красна, це свячена саме ця верба, б'є напрасно, а верба біла б'є за діло. В цей день треба заготовити собі свяченої верби, бо вона помічна при багатьох хворобах. Малі діти їли вербові котики, щоб бути здоровими. Такі котики їм навіть до каші додавали батьки. Взагалі, хорошою прикметою вважалося з'їсти такого котика по дорозі з церкви вже свяченого, тільки свяченої гілки верби. Ще дуже важливо для підготовки саме до Великодня – це збирати щочетверга хмиз та закидувати його на горище. Це треба робити було кожен четвер впродовж всього Великого посту. Для чого це треба? Цим хмизом разом зі свяченою вербою, потім з гілочкою цієї свяченої верби, в чистий четвер господарочки розпалювали пічку, щоб пасочки пекти. Це дуже-дуже важливо, це важливий ритуал, який був у наших предків, наших пращурів, наших прапрапрабабусь. І навіть якщо вони почали прямо з початку Великого посту щочетверга закидувати хмиз на горище, збирати хмиз щочетверга, це не проблема, ви можете з найближчого четверга, доки триває піст, це почати робити. Причому не обов'язково прям дуже велику якусь купу хмизу набрати, достатньо просто легенько, символічно, може декілька гілочок просто зібрати, головне, щоб це було з декількох четвергів. Ну і, звісно, туди ж так само додається вербова гілочка. Це дуже важливо для розпечення печі, для печіння пасок, потім в чистий четвер. Ну і зрештою, останній тиждень перед Великоднем мав кілька назв. Білий, жильний, чистий. В Галичині цей тиждень також називали вербним або шутковим. В минулі часи його називали чистим, оскільки протягом цього періоду проводили ритуальне очищення вогнем та водою всього, що є людей і їх майна.
Це стосувалося не лише житла, але й господарства, роду та навіть села. Все повинно було позбутися нечистот, злих сил, бруду та зимової луди перед Великим днем. Хати вимазували, вибілювали, всі меблі та посуд випарювали, а білизну прали до останньої ганчірки. Чорний тиждень ще його називали. Це період, пов'язаний з розп'яттям Ісуса Христа, який завершує Великий піст. Кожен день цього тижня мав свою назву – Чорна середа, Чистий четвер, Великодня п'ятниця, Великодня субота, Страсна субота. З понеділка по середу треба було навести лад в хаті, в коморі. Якщо у вас є якась присадібна дільниця, там так само треба навести лад, все ретельно вичистити, все прибрати, якщо треба щось пофарбувати, то пофарбувати. Щоб вже підготуватися до чистого четверга, насправді до чистого четверга вже все має бути чисто. В четвер вже починали просто готувати на стіл на Великдень їжу, смаколики, паски і все таке. А саме прибирання треба було зробити до чистого четверга. Більш того, на чистий четвер не можна було працювати після обіду. Тільки до обіду можна було працювати. За християнським вченням, саме в цей день Іуда, один з 12 учнів, продав Ісуса Христа за 30 срібних. Вірувалося, що в четвер оживають всі зловісні гади і плазуни. Тому люди намагалися очистити себе від гріхів, вмиваючись або купаючись. У Карпатах чистий четвер також називали живим. Гуцули розпалювали вогонь і тримали його доти, доки не виганяли тварин на пасовиська. Вірилося, що цей вогонь обкурює домашню худобу від злих духів. Ввечері, після відправи в церкві, люди запалювали свічки і намагалися принести живий вогонь до своїх домівок, щоб зробити на сволокові чорний хрестик. Особливо це було важливо для жінок в Страсну суботу, коли потрібно було напекти пасок, розфарбувати яйця та посвятити їх в церкві. З вечора біля храмів розпалювали вогнище, щоб ті, хто прийшов на всеношну, могли погрітися. Цей вогонь мав біблійне коріння. За легендою, коли Христос помирав на розп'ятті, довкола ватри сидів Петро разом з охороною. Не заснути в цю ніч вважалося правильним ділом. Також існувало повір'я, якщо господар буде спати в цей час, то виляже пшениця, а якщо господиня спатиме, то льон. Перед Великоднем з понеділка по середу варто очистити оселю від бруду та непотребу. Позбутися треба мотлоху в домі, перебрати речі в шафі, зробити генеральне прибирання в тих місцях, де миють найрідше, вичистити бруд з-під холодильника, помити дивани і витерти міжплиткові шви в ванній кімнаті. До чистого четверга важливо також завершити всі садово-городні роботи, адже займатися важкою фізичною працею на церковні свята не прийнято.
А ще в чистий четвер господарі сукали трійцю. Трійця – це таке об'єднання трьох свічок, сплетених разом. В різних регіонах України її готували перед водохрещами, перед Спасом, але найчастіше в чистий четвер. У передхристиянські часи трійцю готували в день мертвецького або навського Великодня, який тепер збігається зі Страсним четвергом. Процес приготування трійці виглядав так. Брали три великі, грубі й довгі свічки, які потім вкладали в китицю з сухих квітів зілля. Склад тих квітів включав васильки, матошник, кудрявці, ягоди калини, ласкавці, а також квіти польові та лісові. Господарі ставили цю трійцю зі свічками на страстях, плащаниці, на великодній утрені. Проте трійцю готували лише ті господарі, які мали пасіку, а свічки для неї виготовляли з воску власної пасіки. Можете спробувати зробити трійцю, якщо маєте таку нагоду і можливість. Взагалі трійці приписуються чарівним властивості. Власник трійці, так вірили, буде мати багато роїв та меду, а також трійця захищає від лихих сил. Навіть смерть можна було відганяти завдяки цим свічкам, вірили так в українському народу. Три свічки відзначали різні цілі. Одна – це на пошану сонцю, друга – це в пам'ять про покійників, і третя – це на щастя і здоров'я всім живим. Починаючи з четверга, треба вже було робити паски, випікати їх. Але в нас не тільки паски, а ще й бабки випікалися. Причому паски виготовлялися зі схожого тіста, що й бабки, але різними методами та з меншим додаванням ароматичних інгредієнтів, жовтків та масла. Розрізняли жовті, білі та чорні паски. Причому жовті паски пеклися саме в четвер перед Великоднем. І ви пам'ятаєте, я вже казала, що треба було пічку розтопити свяченою вербою гілочкою та тим хмизом, який збирався щочетверга на горищі будинку. В п'ятницю треба було випікати білі паски, ну і чорні паски приготовлялися в суботу. Детальніше про все це вже подивіться в тих відео, які вийдуть в четвер в чистий, в Страсну п'ятницю і у Великодню суботу. Це все буде на цьому каналі, будь ласка, шукайте в YouTube. Для великодньої служби з давніх давен українці заздалегідь готували святкове вбрання та найкращі кошики. Казали, до свята варто придбати бодай одну нову річ для себе та подарувати обновку дітям. І ви так само це зробіть. Купіть собі щось, порадуйте себе і себе, і своїх діток. Також готують рушники, якими вистилатимуть святкові кошики. Також напередодні свята можна зайнятися вишиванням або подбати про прання та підготовку вже наявних рушників, але це треба робити ще до Страсного тижня. Писанки і крашенки варять і виготовляють або в чистий четвер, або вже в суботу. В п'ятницю категорично не можна цього робити, тому що існує повір'я в нашого українського народу, що якщо крашенка або писанка буде зварена і розписана в Страсну п'ятницю, вона дуже швидко зіпсується. Тож прибирання ми з вами робимо з понеділка по середу. В четвер нам Зранку треба скупатися, і в четвер ми так само починаємо робити паски в четвер, п'ятницю і в суботу. В четвер та в суботу ми варимо яйця і фарбуємо яйця. Найскорботніший день року, Страсну п'ятницю, деякі віряни відмовляються від їжі аж до вечірньої служби. У Велику суботу проводять святу літургію, після якої оголошують благу звістку про Христове Воскресіння. Ну і, звісно, це далеко не всі обряди та прикмети, які потрібно знати. Детально про все це я розповідаю вже в самих відео безпосередньо, кожного дня вони виходять. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за оновленнями на каналі і обов'язково ви дізнаєтеся про всі українські справжні стародавні традиції. Сподіваюся, що це відео було вам помічне, що воно вам допоможе підготуватися як слід до Великодня. Слава Україні! До зустрічі на цьому каналі в найближчі відео. Будьте здорові!